Привіт, шановні підписники. Знайомтесь. Цей гад та ще й бабай. Після того, як ми з Македонським зробили Vargur Challenge, виникла ідея не просто спробувати його повторити, але під час розмови ми багато говорили про різницю в тому, що на Kronos може бути набагато цікавіше, зручніше і навіть кращий іскочас. То, в принципі, це буде такий в рамках Vargur Challenge Kronos Challenge. Цей персонаж, давайте трошки історії, цей персонаж, він створений в 22-му році, десь, он, бачите, теж приблизно в цей самий час. Це була ідея десь там під час свят з групою однодумців увірватися і поробити якусь діч. Тобто, щоб не основними персонажами, зробили якихось умовних відморозків і були ідеї то посуїцидити, то ще щось. Тобто нові альфа-чари, які отримали по 1 мільйону СП, відразу залили їх в умовні КРсери і так далі. Давайте швиденько глянемо кіли. Так, ось тут дестроєр, фрегат, ну це зрозуміло, що він вже підвивчився. Залили все це в КРсери і кудись там пробували політати. Там ФВшка, щось десь посуїцидити. Нічого з того не вийшло. Якщо ви зараз там глянете на кілборду цього персонажа, у нього там якийсь героїчний Тристан на кілборді і трактор, здається, десь в хайсеку. То, власне, що він робив після того? Після того він не робив нічого, окрім як вчився. Тобто 1 мільйон ми відразу профукали. Мільйон профуканий, він просто був розподілений в те, що можна було б вивчити і так. І після того він довчився до бар'єру для альфи в 5 мільйонів.
За цей час у нього кілька разів була дуже коротка омега, за рахунок того, що колись це була акція від CCP, типу 7 днів омеги усім. Колись це була ідея просто політати флотиком, і ось цей найдешевший пакет, типу там за 4 чи за 5 баксів, який дає омегу на 3 дня, він один чи два рази був куплений, знову ж приблизно з періодичністю раз на рік. Чому, якщо хтось ще не знає, наприклад, є полоска event, і якщо ви її всю забираєте альфою і потім там в останні дні купуєте омегу, у вас автоматично забирається вся полоска event і нижня. То, власне, таким чином цей альфа-чар довчився до того, що типу у нього 8 мільйонів СП, з яких 2 мільйона не розподілених. Це враховуючи, що початковий мільйон він таки профукав. Тобто ось ці 2 мільйони вони були зароблені суто на дейлі місках, логінах і тому подібних за цей час. Ну а відповідно 6300, які є тут, ось те, що більше 5 мільйонів, це він довчив за ті періоди, коли у нього була омега. Або з'їв безпосередньо ті СПшки, які отримувались за щось. Тобто, ось такий персонаж. Тепер для чого? Ось я згадав на нього креди. Вчора я придбав йому срібний набір. Це той, що дає один місяць омеги. В тому ж срібному наборі є 250 тисяч скілпойнтів. І в тому ж срібному наборі є чудовий бустер. 250 тисяч скілпойнтів відразу пішли в повністю залиту біологію 256. Таким чином, бустер, який дає нам плюс 6 до всіх модифікаторів, став діяти не 6 днів, а 12. І ось на 12 днів ми зарядили вчитися. Тепер що ми будемо вчити? Ми будемо вчити Kronos. Знову ж, коли ми з Македонським розмовляли про те, як би робили ми той Vargur Challenge, аби він був на бластерах, то ідея була в тому, що знову ж таки взяти Т-перший БШ і потім іти до Мародера. Але Т-перший БШ у галентів, ну, не дуже там виходив він по цифрам. Ідеальним виглядом Т-першого БШ, тобто проміжної ланки до Мародера, виглядає Віндікатор. За рахунок того, що у нього є просто вбудований бонус до дамагу.
І він досить пристойно показує ті цифри, які на ньому можна було б фармити. Ну, принаймні, теоретично, як це виглядає. Я ж все ж таки не хочу витрачати, по-перше, гроші на ще один віндікатор. По-друге, я не хочу вчити матарські БШ, ну там, принаймні, хоча б один треба для того, щоб сісти на віндікатор, бо, знову ж повторюсь, чувак не вміє нічого. Він ось амарець до мізку костей, у нього дестроєри, і якимось чином він вивчив амарські фрегати в 5, це за той час, коли був на Альфі. Ну, та й усе. Тобто далі ми будемо вчити зараз з самого початку смолові гібридки, галенські батлкрузери, галенські фрегатики, все-все-все-все-все. То ще й і в матарські ПШ інвестувати заради того, що якийсь час ми просто пофармимо на віндікаторі. Я вирішив цього не робити. Порахувавши, там щось типу 160 тисяч СП потрібно, я вирішив відразу спробувати сідати на мародер. Яким чином ми будемо це робити? Що у нас є на старті? На старті у нас є 2 мільйона СП і те, що він вчиться як собака, тому що ремап, звісно, я зробив, бустер схавав і поточна швидкість навчання 46,5 кілпойнтів за хвилину. Відповідно, все тут вчиться тільки те, що через Perception і Will, поточний ремап в Perception і Skill Power. У нього ще збережені бонусні ремапи. І, відповідно, аугментації в мене жодних немає поки що, тільки бустер. Ніякі імпланти я не купував. І, скоріш за все, якщо ми не будемо купувати імпланти просто для того, щоб нам було легше фармити, типу якийсь сет а-ля амулета, то я куплю йому звичайні плюс треті імпланти, щоб не качати кібернетику. Мені б не хотілося знову ж таки витрачати скілпойнти сюди. З скілами плюс-мінус зрозуміло, що у нас є. Що у нас є по грошам? На валеті у нас є 100 мільйонів, і, як ви бачите, це власне трансфер. Трансфер ми зараз проглянемо. Це Player Donation від Шуліки. Власне, Шуліка і буде виступати другим номером у цій штуці, оскільки у нього вже є позитивні стенди з триглавами, він вміє сканувати. Зараз мета, власне, показати ось цього персонажа з Kronos і перевірити, які на ньому можуть вийти цифри. Всі ці донейшени я буду записувати, і мета цього, ну не те щоб челенджу, мета показати, що за той місяць Омеги. О, до речі, тут є 45 плексів, про це ми поговоримо. За той місяць омеги, що у нас є, ідея заробити, по-перше, там 3 чи зараз 3,5 біла на наступний місяць омеги цьому персонажу, і повернути все те, що за цей період Шуліка дасть йому в борг. Я думаю, що це буде, відповідно, якісь досить значні суми. Ці 45 плексів, до речі, знову ж таки, це плекси накопичені за 2 роки, які знову ж на якихось акціях чи чомусь подібному. Тобто жодного разу безпосередньо плекс ми не купували. Тільки ті плекси, які можна отримати тут під час омеги, знову ж, коли у нього декілька днів була омега, була можливість поступово виконувати daily goals і отримувати плекси, або як на якихось роздачах, гівевеях від CCP також могло бути там по 5-10 плексів. Тобто стартовий капітал 45 плексів, це приблизно, як бачите, 260, ну зараз є можливість їх трошечки вище продати. Десь 260-270 мільйонів це те, що в нього є особисто, плюс 100 наразі від Шуліки, і він починає вчитися. Приблизний план такий. За цей тиждень ми на цьому персонажі, в принципі, будемо робити максимум з того, щоб він сів на мародер з тепершими пушками. Пушки ми зараз вчити не будемо. Нам потрібно, тому що у нас тільки кіл на бастіон, власне, 1,5 мільйона. І для мародера нам обов'язково будуть потрібні БШ в 5. Це так, Галенський БШ, там 2 мільйони. Тобто, власне, у нас все це піде, і ми ще трошечки, можливо, будемо вимушені десь добирати СПшок для того, щоб за тиждень сісти на мародер. Велику надію плекаю ось тут ще завтра 100 тисяч підійде, тут 15, знову ж будемо виконувати Air, за тиждень вдасться отримати певну кількість ще щотижня в магазині для Омеги є можливість забрати 15 тисяч скілпойнтів, ось, до речі, забираю за цей тиждень. І так далі. Тобто ми будемо робити все для того, щоб за цей тиждень він зміг сісти на мародер. А в той час, цей тиждень Шуліка буде займатися скануванням event для того, щоб цьому товаришу долганути ще, відповідно, там 2-2,5 мільярди для того, щоб ми могли придбати цей мародер.
Тобто, наразі нульовий день. План наступний, що ми зустрічаємось з вами за тиждень. І ось цей товариш має сидіти на Kronos. Kronos у нас має виглядати приблизно таким чином. Тільки за рахунок того, що тут мають бути все ж таки теперші пушки. І пробуємо на такий чи приблизно такий мародер сістися. Нам, звісно, тут каже, що нам 4 місяці все це вивчати. За рахунок того, що у нас є 2 мільйони, ми спробуємо все це скоротити. Але, можливо, потрібно буде в борг давати не тільки гроші на Kronos, а ще й на декілька скіл-інжекторів. А за тиждень спробуємо з вами зустрітись і пофармити. Дякую.